Sam&Co drivers.
Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Бережіть себе. Чи перевищуєте ви допустиму швидкість руху та чи отримували штраф за такі дії? Чи, можливо, потрапляли в неприємні ситуації по своїй вині чи інших учасників дорожнього руху з цієї ж причини? Можливо, в недалекому майбутньому нас чекають зміни, тому що Верховна Рада України хоче змінити ліміти та суми штрафів за перевищення швидкості. Такий законопроект зареєстрували на днях. Все ж таки рухаємось до європейських стандартів та норм. Та робиться все для безпеки життя людей. Цікаво, коли повернеться обов'язковий технічний огляд транспортних засобів, чи поки все обійдеться тільки розмовами. Сьогодні розглянемо, що ж нам хочуть змінити. Як ви вважаєте, це все робиться задля безпеки дорожнього руху, чи є ще якісь інші цілі? Та чи одна з головних причин аварійності перевищення швидкості? Спробуємо сьогодні розібратись в цьому. Але спочатку подивимось на статистику, скільки ж відбулось ДТП з потерпілими у 2023 році та скільки по причині перевищення швидкості. Також побачимо, скільки травмовано було людей та скільки, на жаль, загинуло. Аналогічно подивимось на статистику за 2024 рік. Також подивимось на статистику за 4 місяці 2025 року. Статистика все ж таки сумна, на жаль, та показує нам, що перевищення швидкості є найголовнішою причиною аварійності на наших дорогах. На жаль. Як ви думаєте, зменшення допустимого ліміту перевищення швидкості та збільшення штрафів допоможе зменшити аварійність та зберегти життя? Нагадаю, які зараз є обмеження та які штрафи за порушення швидкісного режиму. А зараз ви можете побачити, які ж очікують нас зміни, якщо законопроект буде прийнятий. Що скажете, будуть зміни чи ні? Та чи збільшення штрафів зменшить кількість ДТП та зменшить смертність в ДТП? Побачимо, чи станеться це. Пишіть свої думки в коментарях. Якщо інформація корисна, то ставте лайк та діліться відео з друзями. Також обов'язково підписуйтесь на канал та дивіться цікаві та корисні відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю всім миру та добра. Бережіть себе та не порушуйте правила дорожнього руху. До побачення!